Христос воскрес! Друзі, вітаю вас з святом Христового Воскресіння! Читаю Євангеліє від Луки з 24 розділу. Першого ж дня після суботи, дуже рано, несучи наготовані пахощі, вони прийшли до гробу, і разом з ними деякі інші. Знайшли ж, що камінь був відвалений від гробу, і, увійшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. Коли ж вони не могли зрозуміти цього, ось два мужі стали перед ними в одежах блискучих. Налякалися вони і схилилися обличчям до землі, а ті сказали їм: «Чого шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, він воскрес». Читаю Євангеліє від Марка, 16 розділ з 9 вірша. Ісус же, воскреснувши вранці, в перший після суботи день, насамперед явився Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Вона пішла і сповістила тих, які були з ним, що плакали і ридали. Та вони, почувши, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього явився в іншому образі двом з них на дорозі, коли вони йшли до села, і ті, повернувшись, сповістили іншим, але й тим не повірили. Нарешті він явився самим 11, коли вони возлежали на вечері, і дорікав їм за невір'я і жорстокосердість, що не повірили тим, які бачили його воскреслим. Христос воскрес! Хочу привітати вас зі святом Христового Воскресіння. Христос воскрес! І тим самим своїм воскресінням Ісус Христос, Син Божий, переміг диявола. Він переміг смерть, Він переміг пекло. Христове Воскресіння, Воскресіння Сина Божого, Ісуса Христа – це найбільше свято в усьому світі.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.